Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі в Україні. Зокрема, сьогодні про різні технічні особливості цієї війни і фронти російсько-української війни будемо говорити з військовим оглядачем. Олександр Коваленко з нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, анонсую цікаву розмову, тож, будь ласка, поставте на початку відео вподобайку, напишіть кілька приємних слів у коментарях, ну і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. І не забувайте про дзвоник, це те, що допомагає вам бути в курсі усіх оновлень на нашому каналі. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, циркони, які летять із території тимчасово окупованого Криму, надшвидка, надпотужна, як я розумію, перша офіційно гіперзвукова ракета е, в арсеналі Збройних сил Російської Федерації, і запускається вона із землі. Ми ось нещодавно згадували про наші Нептуни, <clears throat> ну і вони знатно е, нароблю, наробили шороху е, на території Криму. Е, вперше, пам'ятаємо, в акваторії Чорного моря поклали крейсер «Москва», а потім двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року уразили Ес чотириста «Тріумф» за підтримки Головного управління розвідки. Це все відбувалося. Чи можна зараз сподіватися про те, що саме по пусковій установці, яка запускає ці самі циркони, буде завдано удару для того, аби убезпечити українські міста від цієї серйозної зброї?
Тут невеличке уточнення, тому що «Циркон» – це не перша гіперзвукова ракета. Перша гіперзвукова ракета – це був Х сорок сім М два «Кінжал», який був використаний по території України. А в цілому у Росії багато гіперзвукових ракет. Будь-яка межконтинентальна балістична ракета, вона також є гіперзвуковою. Тобто усі ракети, які мають швидкість більш ніж п'ять з половиною тисяч кілометрів на годину, вони вже автоматично гіперзвукові.
Угу.
Свого часу навіть така ракета, як Х двадцять два, вона також могла стати гіперзвуковою, її швидкість могла бути збільшена до шести з половиною тисяч кілометрів, але тоді просто не витримувала її силова установка, яка і так є дуже ненадійною. І ці ракети, вони нерідко коли падають в Чорне море, не долітаючи до своєї цілі. Але загально по загрозі. Циркон – це протикорабельна ракета, яку саме пристосовували для використання на унікальних кораблях. Наприклад, це важкий атомний ракетний крейсер типу «Орлан», проекту «Орлан», серед яких боєздатним зараз є тільки Петро Великий, і те він потребує зараз досить серйозного, суттєвого такого ремонту. А другий такий крейсер – це адмірал Нахімов, який вже тридцять років знаходиться на такому самому е, ремонті. Майже тридцять. А, тому що його виведення було в, зі складу в дев'яносто сьомому році, а до дев'яносто сьомого року він повноцінно не функціонував, бо вже потребував відповідних ремонтних робіт. Тобто в нього все його існування – це одне якийсь, один суцільний дефект та потреба в ремонті.
Отже, що зробили росіяни? Росіяни за ці два роки змогли цю протикорабельну ракету для надводного носія військового корабля пристосувати до пускової установки сухопутного типу. Що це за пускова установка, поки невідомо. Це може бути як пускова установка для О Т Р К «Іскандер» ракет дев'ять М сімсот двадцять три, дев'ять М сімсот двадцять вісім, бо «Циркон» фактично це і є цією ракетою, тільки е, покращена. Так само, як і «Кинжал». «Кинжал» – це той самий «Іскандер», тільки авіаційного базування. «Циркон» – це той самий е, «Іскандер», тільки морського базування. От і уся різниця.
Там просто якась особливість, пане Олександре, я перепрошую, прямоточний двигун. Те, що в мене відклалось в пам'яті, от ця відмінність. Через те я так і подумав, що він особливий і гіперзвуковий через те.
Так, це відмінність.
От це.
Так, але загально архітектура та сенс залишаються той самий. Навіть скажу так, в них бойова частина однакова. Це бомба, стара радянська бомба БТА п'ятсот.
Угу.
Півтонна бомба БТА п'ятсот використовується що у «Іскандері», що в «Кинжалі», що у «Циркона» як бойова частина. І багато чого іншого. І їх пристосували або до пускової О Т Р К «Іскандер», або до пускової «Бастіон», яка запускала П вісімсот «Онікс». І тут є проблема, тому що така адаптація, така інтеграція цієї ракети, вона пов'язана з архітектурою пускової, вона пов'язана з деякими змінами в саме обладнанні пускової установки. Але зовні вона не відрізняється від тієї ж самої пускової О Т Р К «Іскандер» або берегового протикорабельного комплексу «Бастіон». Тому виявити дуже складно. Хоча з урахуванням того, наскільки філігранно працюють наші відповідні служби, я не виключаю того, що все ж таки цю пускову, а вона не, її небагато. Я навіть не виключаю того, що вона там, її одиниці, там дві, три, не більше. Її знайдуть, її буде знищено. Хоча це достатньо складно, знову ж таки, акцентую на цьому увагу.
Це виглядає щось по типу на колісній базі пускова установка, чи от раніше я чув інформацію про те, що з якихось шахт на території тимчасово окупованого Криму це все запускається, оскільки шахта там десь під землею розташована, вона може бути прикрита, і тоді не так легко її уразити.
Це, якщо ми говоримо про шахти, то це протикорабельні П тридцять п'ять запускаються саме з такого типу, але загально це колісна база або о, гусенева база.
Угу. Ну і стосовно можливостей а, спротиву цим ракетам, е, бачимо, що в принципі Київ, на щастя, забезпечений протиповітряною обороною проти таких ракет, зокрема. Але що стосується, до прикладу, вашої Одеси, пане Олександре, відслідковую ваші повідомлення, так, і розумію, наскільки болить.
Не захищено.
Е, тут стосовно партнерів ви писали, так, що, звісно ж, ну, іронізуючи, е, у Римі якомусь умовному, е, системи, е, протиповітряної оборони типу САМ-Ті, е, значно важливіші, ніж в Одесі, до прикладу. Але що стосується, що, що стосується САМ-Ті, до прикладу, е, це дійсно панацея проти таких ракет?
Ну, так.
Вони легко впораються з таким?
А про таких ракет не знаю. Я саме чому згадував СЕМП-Т, чому саме СЕМП-Т? А, тому що СЕМП-Т для Одеси він більш ефективний, аніж, наприклад, Patriot. Ніякої нема критики щодо Patriot, але СЕМП-Т – це саме та ЗРК, яка реально верифіковано, вона встановила рекорд по перехопленню швидкої цілі три з половиною тисячі кілометрів на годину над рівнем море трохи більше, ніж п'ять метрів. Тобто над, наднизька, надшвидка, надзвукова ціль.
Угу.
Це було верифіковано, це перехоплення. А саме ракети П вісімсот Онікс, наприклад, якими дуже часто, до речі, обстрілювали саме Одесу та Одеську область, не Київ, не Дніпро, не Харків, а саме Одесу. Вони майже всі були в більшості своєму відправлені в Одесу та Одеську область, от по цьому напрямку. Отже, на, наша проблема, окрім калібрів, окрім шахедів, окрім іскандерів і окрім всього іншого, що бачила вся інша Україна, у нас і ще е, у Миколаєва, у Миколаївській області, е, це П вісімсот Онікс.
Угу.
Але у Одеси з П вісімсот Онікс більше проблем.
Угу.
І тому я і роблю акцент на СЕМП-Т, бо СЕМП-Т має цей функціонал, доведений функціонал перехоплення цих ракет. Я не говорю, що Patriot не може їх перехоплювати. Я більш ніж впевнений, що може. Але це поки що не верифіковано. Щодо інших питань, то якщо повертаємось до циркону, то ця ракета її двічі було використано по території України в лютому і зараз вже в березні.
сьомого лютого вперше, так.
Так, і є ось яка небезпека. Зараз це точно. Коли вперше було використано циркон, тоді я сумнівався у цьому. У мене були сумніви. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, де важкий атомно-ракетний крейсер в Чорному морі? Де е, атомний підводний човен в Чорному морі, щоб їх запускати? Е, я е, висловлював е, припущення, що так, вони змогли досягти такого рівня її інтеграції, щоб зробити сухопутний носій. Е, це міг бути або пускова установка на якомусь шасі, або це е, міг бути контейнер. Контейнерного типу, як в них вже є клапка. Це контейнерного типу пускова установка для ракет Х тридцять п'ять, для ракет «Калібр» і так далі. Вона замаскована, її дуже важко виявити, де саме використовується, щоб здійснювати пуск.
А, але тут питання зараз вже полягає у тому, що так, в них є пускова сухопутного типу, вони її зараз використовували з Криму. Питання, чому саме з Криму? Тому що у чому небезпека сухопутної пускової? Е, Кинжал – це також гіперзвукова ракета, і вона навіть швидше, аніж Циркон. Приблизно десь на дві тисячі, трохи більше кілометрів на годину вона швидше. Але є нюанс.
Тут, мабуть, за рахунок того, що вона в небі, так, що розганяє її сам носій, о, цю швидкість надає.
Коли Ну, загально можна говорити так, але ми пам'ятаємо, що якщо об'єкт рухається з швидкістю світла і на ньому знаходиться людина з ліхтариком, це не означає, що від ліхтарика світло, воно розповсюджується в, з швидкістю світла в квадраті.
Швидше. Угу.
Ну, пам'ятаємо цю фізику, так? А з носієм це трошки інший момент авіаційним, але до цього можна потім повернутися. Але загально, е, і коли ми говоримо про кинжал, то ми говоримо про що? Ми говоримо про сам носій, в першу чергу, міг тридцять один К, який, ну, переважно вони е, стартують з Саваслейки. І про це знають всі. Як тільки воно підіймається у повітря, вся країна про це знає. І наші засоби протиповітряної оборони вже готові до будь-якої несподіванки. Хоча вони готові, наші повітряні сили Збройних сил України, двадцять чотири на сім. Але тим не менш, ми про це знаємо. З іншого боку, коли ми говоримо про сухопутну пускову, ми допоки не буде здійснено пуску, не будемо знати, що є така загроза. У тому то і проблема. Час реакції значно менший, час готовності значно менший. І зараз ми говорили про півострів Крим. А у мене інше питання. А якщо через два тижні пуск буде здійснено в напрямку Київської області, ну, наприклад, з Брянської області Російської Федерації, і час підльоту буде втричі менший, не хвилини, а секунди, чи встигне відреагувати відповідно З Р К «Patriot» на таку загрозу?
Угу.
Тобто те, що З Р К «Patriot» збивають ці ракети, ми це вже знаємо. І не тільки їх. А вони збивають усі ракети. Але час реакції, він відіграє свою роль.
Якщо не помиляюсь, там швидкість щось приблизно три кілометри на секунду, так, оця ракета.
дев'ять тисяч кілометрів на годину.
Е, і в цьому контексті питання от стосовно готовності е, відражати такі от атаки. От якщо до Одеси десь бачив повідомлення, щось до хвилини е, підліт цієї ракети, але е, швидше навіть.
Швидше.
Але ж це, але ж це не означає, що наші радари, наші системи протиповітряної оборони бачать в момент запуску, коли от ракета тільки вилетіла з пускової установки.
Набагато швидше, так.
Це ж, мабуть, вже в небі верифікується, так? Тобто, насправді, час на реакцію ще менший. От що з людьми, що з одеситами, коли сигнал тривоги, і одразу ж, я пам'ятаю цей день у Києві якраз на вулиці був сигнал про тривогу, і буквально кілька секунд чути вибухи у небі. Як можна забезпечити якесь нормальне функціонування міста за таких умов, пане Олександре?
Ніяк.
Чи можна говорити, що Одеса от зараз, я розумію, що раніше і «Іскандери» були, е, різна інша балістика, говорити, що Одеса вже, по суті, прифронтове місто?
Та Одеса, вона завжди була прифронтовим містом. Хоча в нас там море, хоча, здавалося б, ми нібито в тилу, там правобережна Херсонщина, Миколаївщина, але ні. Наша проблема завжди була море. А море нас годує, і море в той самий час, і це наша проблема. Ми весь дві тисячі двадцять другий рік, ну як, я, наприклад, розумів, що це перші місяці були вони найважчі. Ми готувалися до десанту, але потім поступово було вже розуміння, що десанту не буде. Але весь дві тисячі двадцять другий рік саме усі питання були щодо десанту. І одеситів ось кошмарили цією інфою. Буде десант, буде там вторгнення, буде висадка, сто тисяч п'ятсот морпехів Тихоокеанського флоті, флоту і все таке інше. Море – це наша проблема. У нас кожної ночі нальоти з моря шахедів. Тому я не можу сказати, що це тилове місто. Ось Ужгород – це тилове місто, Івано-Франківськ – це тилове місто, Чернівці – це тилове місто, навіть Львів, не дивлячись на те, що там нещодавно через нього також пролітало, але це тилове місто.
Угу, угу.
В них переважно на Західній Україні там спокійно. Це в нас кожної ночі тривоги або серед дня тривога після того, як вже прилітає балістика. Тому це не тилове місто. Будь-яке місто, яке постійно під обстрілами, Харків, Суми, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя – це все не тилові міста взагалі, не дивлячись на те, що лінія боєзіткнення від них може бути на великій відстані.
Запоріжжя.
Загально то дійсно з цирконом що робити? А тут нічого не поробиш. Він прилітає. Ну, я не думаю, що циркон будуть використовувати по Одесі. Взагалі. Циркон, скоріш, це більш, ну, це дуже рідкісна, дуже дорога ракета, вона унікальна. І використовувати її по Одесі, коли по Одесі можна використати П вісімсот Онікс або Іскандер, і при цьому протиповітряна оборона нічого не зробить. Навіщо витрачати циркон?
Угу.
Але якщо ми говоримо про циркон, то тут скоріш випробування в реальних бойових умовах. Цю ракету намагаються росіяни зараз випробувати. Чому саме по Києву вона прилітає? Чому вона не прилітає по, дійсно по Харкову, наприклад, чи по Дніпру, де нема відповід...
Бо є чим здивувати, так?
де нема відповідних засобів протиповітряної оборони, і вона стовідсотково уразить ту ціль, по якій її відправляють. Так само, як Іскандер, так само, як будь-яка інша ракета балістичного типу. А Тому що в Києві є Patriot, в Києві є СЕМП-Т.
Угу.
Вони випробовують зараз Циркон для того, щоб з'ясувати, наскільки вона ефективна для прориву ешелонованої протиповітряної оборони рівня Києву. В Києві зараз найкраще П П О не просто в Україні, найкраще в Європі. Це найкраща ешелонована П П О, яка була сформована. І саме її вони намагаються з'ясувати, наскільки успішно може проривати Циркон. Тому я не виключаю, що вони не обмежаться тільки пусками з Криму. Вон, вони з Криму запускають, скоріш тому, що е, вважають, що Крим – це більш безпечна та тилова територія, аніж прикордоння з Україною.
Угу.
І через деякий час вони все ж таки підуть на те, щоб е, передислокувати цю пускову установку на материкову частину Російської Федерації, ближче до кордону з Україною, щоб з'ясувати, а наскільки успішно Циркон може прорвати П П О е, Києва та Київської області, якщо його там будуть запускати відповідно, ну, наприклад, з Брянської або з Курської області.
Наостанок, от ми пам'ятаємо події минулого тижня, коли ракети у небі над Україною так кружляли, що залетіли на територію Республіки Польща у повітряному просторі. Там вона залетіла, ця ракета, якщо не помиляюсь, на чотири кілометри. Дві пари еф шістнадцять слідкували за ними, але нічого не зробили. Після цього з'явилася інформація, що партнери готові збивати ракети, якщо розуміють, що ці ракети можуть в перспективі зашкодити цивільному населенню їхніх країн. От е, я завжди, от в контексті, як би там не було, можливо, дещо егоїстично, допомоги нам. От е, якщо партнери будуть збивати, то можливо таке уявити, що у небі над Україною, якщо вони розуміють, що траєкторія така, що ймовірний заліт на їхню територію, аби упереджувально знищити ці ракети над Україною. І чи можливо це дуже притягнуто за вуха, пане Олександре, але оцей от радіус цього е, зонтика, цієї парасольки П П О, він може якось зачепити хоча б близенько там Одесу, ну, наприклад, там е, е, якісь хоча б західні е, частини міста.
Я вважаю, що взагалі не будуть використані ці можливості, щоб знищувати російські повітряні об'єкти.
Угу.
Зараз багато про це говорять, так, так, але не при цій владі в Польщі, яка є. Особливо ця партія нікчемна ПІС, яка, і, яка є ганьбою Польщі, як на мене. Польсь, польська нація, вона не варта того, щоб в неї була ось така керівна політична сила, на жаль.
Але вона є. Ось так. І зараз я не думаю, що ми побачимо якісь зміни, радикальні зміни щодо знищення російських повітряних об'єктів. А те, що якщо ми говоримо про Одеську область та Одесу, а так тут у нас Румунія.
Румунія, так.
Румунія саме. І я не думаю, що Румунія буде якось реагувати, бо Румунія свого часу на рівні президента та міністра оборони відмовилась від частини своєї території, заявивши, що ніякий шахед сто тридцять шість на території Румунії не впав. А що це було за п'ятсот, за п'ятсот метрів від кордону з Україною?
Угу.
То не територія Румунії. А, ну тоді давайте ми там поставимо свою зенитно-самохідну установку «Гепард» і ще «Стріла-десять», наприклад, З Р К малого радіусу дії, і будемо знищувати шахеди. Це ж не територія Румунії. Чия тоді? Ну, якщо це кордон з Україною, мабуть, це українська територія. Треба було, мабуть, так і зробити. Якщо це не...
Це все про політику, пане Олександре. Зрозуміло, політичного рішення, політичної волі немає, але гіпотетично, якщо поставити якийсь Patriot або СЕМ-Ті, от якраз таки на роздоріжжі десь біля Білгород-Дністровського, до Одеси може дістати чи ні цей радіус?
Ні. Ні, якщо ми говоримо про Білгород-Дністровський, то це територія України. Якщо ми там встановимо.
От через кордон, от поряд, одразу ж поряд з цим містом, от якщо...
Ну, це вже територія Молдови.
Угу.
<laughs> Белгород, якщо ми, якщо північніше, то це територія Молдови, а не Румунії.
Угу.
А, навіть, скажімо так, трохи проблематично, тому що найближча точка кордону – це Придністров'я. Ну, давайте поставимо З Р К «Patriot» в Придністров'ї. От, от там вони, от вони там здивуються.
Зрозуміло.
А ні, якщо ставити, то ставити саме на територію України і саме там, де треба, а не уповати на те, що, ой, ви знаєте, нас румуни можуть захистити, чи поляки можуть захистити. Ніхто краще наших військових нас не зможе захистити, а також ми самі себе. Ось на кого треба в першу чергу розраховувати, а не на те, що там поляки можуть збити, ні, румуни можуть збити, ні, там анунаки прилетять і всіх врятують з Нібіру.
Неможливо не погодитись, найкращі, найперші наші захисники і дипломати в тому числі, а Збройні Сили України, Сили оборони, тож принагідно нагадую про те, що потрібно їх підтримувати. А вам, пане Олександре, дякую за те, що долучилися. Олександр Коваленко, військовий оглядач, нам сьогодні допомагав розібратися у всіх цих ракетних історіях. І вам дякую, друзі, за те, що також долучаєтесь своїми вподобайками, коментарями, підписками і дзвіночками мотивуєте нас рухатись далі. Мене звати Павло Ковальчук, з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.